Штурмові групи російської армії зафіксували у трьох кілометрах від Дніпропетровщини, повідомляє військовий журналіст Богдан Пападін. Це відбулось між населеними пунктами Успенівка і Удачне.
У нас нема щільної оборони сталої. У нас є позиції, які покинуті, на яких, наприклад, ми не знаємо, що там відбувається. І, звичайно, що ми фізично не контролюємо всю ділянку фронту. Основний контроль фронту відбувається за допомогою дронів. І, звичайно, що при тих умовах, які зараз, і особливо у погодних умовах, коли там туман, дощ, коли дрони не можуть в повній мірі виконувати ці функції, ворог може це використовувати і просочуватись, заходити глибше, якщо він не зустрічає супротиву нашої піхоти. Тому, звичайно, що такі групи ворожі, вони доходять до певного, до певної точки, там ліквідовуються, але потім, там, через деякий час, на наступний день, вже наступна група теж буде висуватись.
Погіршилась і ситуація коло Великої Новосілки, яку називають воротами на Дніпропетровщину.
Ворог стрімко взявся за Времівку, противник має просування з півдня та поступово вбиває клин на північ та рухається вулицями вздовж річки Мокрі Яли. Якщо росіяни забирають Времівку, то це буде ой як боляче нашому гарнізону у Великій Новосілці. Зараз активно вони прорубують шлях саме за цим напрямком, бої тривають дуже жорсткі.
Фактично б'ються в оперативному оточенні. І, звичайно, що зараз вже в таких умовах, в яких е, знаходяться наші бійці там, е, в невигідних, зараз вже вкрай складно говорити про ефективну оборону цього населеного пункту. Ті дії, які повинні були спрямовані на те, щоб стабілізувати там ситуацію, на жаль, час вже пройшов, і ворог за цей час зумів е, просунутися.
Сподіватись на те, що після інавгурації Трампа двадцятого січня щось кардинально зміниться чи війна швидко припиниться, військові не радять.
Я гадаю, нічого не, не закінчиться. Я вже таких закінчень, я не знаю, скільки раз бачив. Чув. Нічого ніколи не закінчилось. Е, ворог дуже сильний. І він іде. Він, е, як ми можемо, ну, на що хто надіється, якісь вибори там американського президента, там, нового, там, і він щось вирішить. Я думаю, що ні. Не то, що думаю, я знаю, що воно так буде. Ніякого двадцятого січня нічого не закінчиться, буде ще хуже.
Ані перемоги, ані замороження, ані миру не буде. Росія зараз, як вони самі кажуть, перемагають. Ну, я не вважаю це перемогами, але це просування, вони розвивають успіх. І, ну, об'єктивно згадати, якісь провести історичні паралелі, навіщо Росії зараз перемовини? Їм це не потрібно.
Військовий аналітик Іван Ступак припускає, якісь зрушення можливі не раніше березня. Трампу потрібен час, аби хоча б вивчити дані розвідувальних організацій, а їх у США аж сімнадцять.
Всіх їх треба брати докупи, зібрати, проаналізувати і потім зробити а, свою думку, що робити далі. Моє глибоке бачення, що не раніше березня місяця почнуться якісь взагалі перші такі невеличкі дитячі кроки в напрямку того, а в яку сторону рухатися, який у нас план, яка у нас дорожня мапа, бо раніше у команди Дональда Трампа просто не буде можливості спрогнозувати, зробити своє бачення ситуації.
Тим часом Блумберг пише, що команда Трампа розробляє стратегію санкцій, аби домогтися угоди між Р Ф та Україною у найближчі місяці. За даними видання, використовуватимуть два підходи. Перший – пом'якшення санкцій проти російських нафтових компаній, які допоможуть укласти мир. Інший – протилежний – нові санкції, посилення тиску, якщо стане зрозуміло, що Р Ф відмовляється йти на припинення війни. Тим часом букмекери вже приймають ставки на те, чи завершить Трамп війну в Україні за дев'яносто днів. Імовірність завершення бойових дій оцінюють у тридцять відсотків. Ірина Носачова, Сергій Марченко, Dnipro TV.